Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати дебютні пастки та комбінації в партіях. Сьогоднішні герої – Новий початок та Стара партія. Для початку розглянемо декілька помилок з нового початку. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Як ми з вами вивчали, дебют «Новий початок» починається так. Білі виходять до центру C3, D4 і чорні одразу міняються на своєму правому фланзі, б'ють до центру. На початку гри чорні послаблюють свій фланг та намагаються не дозволити білим займати сильний пункт C5. Від чорних потребується дуже точна гра, щоб зберігати шанси на рівність. Але загальна тенденція дебюту – це невелика перевага білих. Б23 продовжують білі розвиватися з ідеєю нападу, чорні відповідають С7, Б6. Якщо суперник виходить так, граємо А1, Б2, продовжуємо розвиток свого сильного флангу та поступово хочемо атакувати послаблений фланг суперника. Б6, А5, Ж3 на F4. Б8, С7 відповідають чорні, вони також готують будувати тут сильні опори та прориви до центру. С3, Д4, не дозволяємо цього робити. С7, Б6 лише закриватися чорним, їм звичайно не можна мінятися таким чином, бо після усіх перебоїв білі проводять удар по потилиці, віддають одну, забирають дві, з зайвою шашкою для білих. Після закриття Б23. Звичайно, інші ходи робити не можна, чорні тоді самі проведуть комбінацію. Тому Б23 і чорні виконують помилку FG5. Єдиний хід, який повинні були робити чорні, це мінятися. Це все, що їх рятує. А ось хід FG5 вже зазнає красивої поразки. ДЕ5. Білі нападають на шашку суперника, вони хочуть пройти в ворота та піти до дамок. Ну, звичайно, цього дозволяти не можна, суперник закривається. І в нього створене решето, якими користуються білі. Е5, F6, побили 2, пробивають 3 до дамок. Вітаємо білих з перемогою. Тепер розглянемо з вами дві пастки за чорних. Білі виходять, чорні помінялися. Б23, F6, Е5.
Ми з вами в окремому відео розглядали, ви можете знайти його за підказкою в правому верхньому кутку екрана, що в такому випадку білим краще відповідати Е3 на F4 та зв'язувати шашки суперника. Якщо вони цього робити не будуть, С3 Б4, чорні продовжують розвивати свій сильний фланг. Е3 F4, ось тепер вони зв'язали. Загалом серйозного нічого, змінилися лише декілька ходів. Напад. Знову білим краще зіграти B4 А5, пробиваючи дві, тимчасово виігруючи шашку та послаблюючи фланг чорних. А якщо вони зіграють А1 Б2, і після перебою чорні виходять С5 на Д4. Це вже пастковий хід. Чорні залазять вперед, білі не скористалися своїм шансом, тепер починають активно діяти чорні. Що робити? Ні в якому разі не можна мінятися G3 H4, бо після розміну ми бачимо послаблення зі сторони білих. І хочеться його реалізувати. Звичайно, чорні не будуть вестися на ось такий розмін, він не дає переваги. Набагато краще зіграти таким чином. H6 на G5. Дивимося, куди б'ють білі. Якщо білі б'ють таким чином, все просто. Приводимо шашку до нашої колони, після чого проводимо удар та пробиваємо 3. Але ж білі можуть бити і H4 на F6. Тоді пробиваємо 2, в чорних зайва шашка, куди ходити білим. Одразу нападати не можна через одну просту причину. H8 G7, побив суперник, ми чекаємо, доки він поб'є. В нас є колона, яка дивиться якраз в той бік, куди бив суперник. Тут в нього послаблення, ми його реалізуємо з перемогою. Також не можна відповідати B4 на А5. Щоб потім нападати, вони вирішують прибрати шашку та зробити неважливим проведенням комбінації. Нічого страшного, чорні просто помінялися одна на одну, і в них залишилася зайва шашка. Єдиний хід F2 на G3. Провести оточення, після чого напасти. B8 А7. Дозволяємо зробити напад, але він не рятує. А7 Б6 віддали одну. Після чого напали на шашку чорних. Тобто ми побачили, наша шашка ізольована, занадто далеко вона стоїть, ми її точно не втримаємо. Суперник нападає, і ми використовуємо цей роздих задля того, аби пробігти та напасти на послаблені шашки суперника з іншого боку. Б4 А5 суперник віддає, звичайно, він не хоче жертвувати дві. І ми не будемо бити вперед, бо самі втратимо дві. Побили назад. В чорних зайва шашка і немає в них проблем в позиції. Чорні перемогли. Ще одна позиція, знову С3 Д4, помінялися. Б23, F6, Е5. С3 Б4. Білі продовжують розвиток на своєму фланзі, хочуть зв'язувати чорних.
та тримати їх центр. Е7 F6, D23. Ну, залазити вперед, звичайно, чорним не можна, бо після постанови колонки діватися нема куди, а погроза залишається, вони втратять шашку. Чорні грають С7 на Б6. В чому ідея? Вони хочуть піти та зв'язати шашки суперника, а також це хід провокація. Білі бачать, що якщо їх зв'яжуть, буде дуже погано, тому що потрібно робити? Б4, А5, не давати себе зв'язувати, а навпаки якось стримувати суперника. Ось тут потрібно запам'ятати. Ми не закриваємося, а граємо d8 на e7, дозволяємо супернику пробити. Наше завдання — ми будемо проводити хитру комбінацію. Е5 на F4. Неважливо, як поб'є суперник, ми вже націлилися на преддамкове поле B2. Більше про преддамкові поля, як проводити такі комбінації, ви можете знайти також в окремому відео. Посилання в підказці. Як би суперник не бив, наприклад, G3 на E5, ми пробиваємо 2, виманюючи дамку з поля А1. Бачимо послаблення, у нас є роздих, бо суперник буде бити. Ми його використовуємо на постанову опори. 1, 2. Все, ми проходимо до дамок. Ось так ми з вами розглянули декілька дебютних помилок в новому початку. Тепер переходимо до старої партії. Стара партія, після яких ходів вона виникає. С3, D4 пішли білі, ДЦ5 чорні не дозволяють білим виходити, закривають їх. Б2, С3 продовжується розвиток сильного флангу, Е7, Д6. Знову ж таки, більше про сам дебют стара партія в окремому відео на каналі все є. В білих є три потенційних відповіді. Хід С3, Б4, хід G3, F4 та G3, H4. Після G3, H4 можливо D6, E5 створюється позиція зворотнього перехрестя. Білі грають C3 на B4. В такому випадку чорним ні в якому разі не можна дозволяти білим заходити на поле А5 та зв'язувати свій фланг. Тому очевидний хід B6, А5, пішли на розмін, побили і виконується перебій. Після чого А1, Б2 продовжують розвиток білі, потенційні проходи і так далі. Потрібно розвивати сильний фланг. А6, Ж5. Знову пастковий хід. Такий прийом ми з вами розглядали і під час дебютних помилок в партії відіграш. Доволі часто використовується, коли чорні стримують шашки білих. Як потрібно було зіграти білим? Б4, А5 піти на бортик або розвити далі відсталу шашку Б2 на С3. Але є велика спокуса зіграти на зв'язки суперника, щоб шашки не могли ходити ні так, ні так, і заблокувати його ходи. Але білі не врахували комбінаційних можливостей чорних. Через своє послаблення на своєму лівому фланзі вони програють. Все, що потрібно чорним, заманити шашку на поле b6, після чого пробити 3. І це вони використовують. F6, E5, віддається одразу 3, пробивається 3.
З перемогою. Друга позиція розглянемо за білих. С3, D4, вийшли чорні, закрилися. Тепер ми зіграємо G3 на F4, FG5, пішов на бортик. Тоді нічого складного, якщо суперник не міняється не тут, не тут, а одразу біжить на бортик, ми йдемо погрожувати йому зв'язкою. G5, H4, закриваємося. Саме шашкою G1 на поле F2, зберігаючи колони. F8 на E7, A1, B2. Знову ми побудували серію колон. Подібну позицію ми з вами вже розглядали раніше. І що цікаво, чорним не можна грати ні Е7 на F6, бо тоді білі використовують свою колонку D2, E3, F4 таким чином. А3, B4 віддається одна, віддається друга, пробивається 3. В білих зайва шашка. І не можна відповідати G7 на F6, бо білі вже націлилися на преддамкове поле G7. Як вони це зроблять? А3, Б4 для початку прибирають шашку, щоб їх колонка ця працювала, яка направлена в бік преддамкового поля. F4, Е5. Їх ціль виманити шашку з поля H8. Але якщо вони зараз поб'ють дві, чорні можуть побити назад. Тому додатковий перебій, після чого виманили шашку з бортика. Фланг послабили, після чого віддали одну, побили дві. Тепер шашка нам тут вже чорних не заважає, бо ми її прибрали. Ось така позиція. Третя комбінація. С3, D4, вийшли чорні, дійшли до основної позиції. G3, H4. Знову чорні можуть одразу піти на зворотне перехрестя, можуть почекати, наприклад, F8, E7. Білі бачать намір чорних залізти сюди і відповідають H2 на G3. D6, E5. Чорні думають, чому б ні зв'язати сильно фланги з обох сторін суперника. І в білих є хитра пастка. G3, F4. Вони віддають одну шашку. Задля чого? Щоб використати оце послаблення, та нападають на нього. І чорні зобов'язані закриватися Е7 на D6. Це єдине, що їх рятує. А якщо вони зіграють С7 на B6, то це вже призводить до поразки. Ми бачимо, створилося решето, і білі будуть його використовувати. D4, Е5. Куди бити чорним? Ну, звичайно, так бити не можна. Білі підривають шашку А6 і з додатковим перебоєм потрапляють до дамок, забираючи 4 шашки чорних. Перемога. Звичайно, підриватися їм не можна. Вони б'ють F6 на D4. Ще більше решето створене. І ось спробуйте отут знайти правильний хід за білих. Ми будемо бити з поля Е1 на поле А5.
H4 G5. Віддаємо ще одну. Оскільки шашка стояла в воротах, що нам заважало бити? Шашка за H4. Проводиться такий удар. А6 на F4. Ми б'ємо F2 на H4, заманюючи шашку з поля D4 на F2, після чого красивий удар. Раз, два, три, чотири. І далі з погрозою пробивати ще 3. Звичайно, суперник буде закриватися. Якщо він відійде, білі проведуть ще одну комбінацію. І остання позиція на сьогодні. C3, D4, DC5, BC3, E7, D6. G3, F4 знову відповідають білі. І чорні вирішують помінятися. Ми з вами розглядали не найсильніший хід, і в окремому відео ми дивилися, що буде після розміну білих та зв'язки суперника на фланзі. Також можуть зіграти F2 на G3. Чорні відповідають F6, E5. Намагаються стримувати білих по центру. G1, F2. Один з ключових моментів під час старої партії: дуже часто білі будуть виходити саме так та будувати свої опори. Чорним потрібно було відповідати G7 на F6 з більш-менш рівною грою. А ось хід D8 на E7 вже зазнає повної поразки. У чорних решето. Але провести тут комбінацію не так легко. Але білі подивилися і знаходять дев'ятиходову комбінацію. Розглянемо її. Зрозуміло, що ми будемо бити до дамок. А3, Б4. Віддається одна. С1, Б2. Пропускається в дамки. С3, Д4. Виконується додатковий перебій, щоб залишити право ходу за собою. Е1, Д2. Пропускається друга дамка. Е3, Д4. Заманили дамку на поле G5 і не поспішаємо виконувати удар. Ми ще недостатньо підготували все. ДЦ5. Ми будуємо велике решето по всій дошці. Після чого граємо G3, H4. Фінальний акорд. І білі проводять коло пошани, яке вони готували протягом 9 ходів. H4 б'є на H4. Застава відрізає 4 шашки чорних, проти шашки B8 граємо шашкою А1. Ось така красива партія. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!